Про те, що туризм залишається пріоритетом у нашому краї, повідомили в будинку з левами. Там констатували добрий розвиток туристичної галузі, в основному за рахунок окремих потужних комплексів та збільшення кількості зелених садиб у гірських районах. Буковину щороку відвідують переважно австрійські, італійські та німецькі туристи, а з нашої країни це кияни та одесити. На сході країни про нас знають небагато, тому наразі у Дніпропетровську знімається фільм про Чернівецьку область. Позитивною тенденцією, кажуть чиновники, є збільшення зелених садиб. Таких переважно у гірських районах Буковини сьогодні налічується дев'яносто п'ять. Утім, щоб туризм на Буковині перетворився на бізнес, який надаватиме якісні послуги, необхідно налагоджувати інфраструктуру, чим владники обіцяють займатися у недалекому майбутньому.
Інфраструктура є певна, але вона не логістизована, тобто нема чіткої логістики, як, скажімо, в країнах Європейського Союзу або в Туреччині, де туризм – це не лише окремо транспорт, не окремо готельні ресторанні комплекси, не окремо туристичні об'єкти, а єдиний продукт, який продається в єдиному пакеті на зразок all-inclusive. У нас поки що цього нема.